Доброго дня, мої дорогенькі! Ось і завершився серпневий каталог. Ми починаємо каталог вересня, а я сьогодні хочу вас познайомити з тими тушами, які є у нас в каталозі. У мене тут ще декілька не представлені, але бачите, який великий вибір, а це мої туші, якими я користуюсь, які я пробую, тестую. Звісно ж, неможливо продавати ніякий продукт, якщо ви на собі його не тестуєте і не пробуєте, не користуєтесь. Якщо ви користуєтесь і вам подобається, ви з легкою, з легким серцем, з чистою <laughs> душею пропонуєте цей продукт людям, тому що вам він дійсно подобається, і люди вас купляють, тому що вам довіряють. І так, що в мене є зараз в наявності, що є в нас в каталозі? Дивіться, оце в мене туші є е, різнокольорові, і чорні, і сині, і чорно-коричневі, і е, чорніше чорного, навіть зелена є туш. І дивіться, що е, я почну розказувати вам, розповідати, напевно, з того, що мені більш всього подобається, і в мене саме популярна оця туш. Оця вона в мене сама популярна, в мене така в неї манюсінька, тоненька кісточка силіконова і чуть-чуть зігнута. Вона класно піднімає вії і розчісує їх, не склеює. Дуже чудова така туш. В мене вона дуже м, така популярна. Також оця драма у нас не так давно вернулась знову. В неї така ж кісточка, зігнута така полумісяцем, але вона трішки пушиста і накладає більше об'єму. Оце новинка. О, новинка, я вже її попробувала, темно-синя туш. З першого разу на, не дуже в мене якось нанеслась. На третій шар вона в мене дуже добре нанеслась, гарно виглядала. Вчора у нас цілий день не було світла, ой, води не було, пробачте, і нема, даже нема чим було вмитися. Я так тоніком протерла обличчя, а з туш'ю, так як закривала каталог, в мене вже я й забула за ті очі, не вмилась, сьогодні утром встала, вона не посипалась, не розтерлась, нічого, майже не склеїли, вії не злиплися. Так що я її рекомендую вам як дуже класнючу, класнючу таку стійку туш. Дуже добре держиться на, е, на віях, да? Дуже добре держиться. Ось моя, я її розкрила. Також у мене є удлиняюча туш, подовжуюча отака. Тут менше, оцих тушах по сім мілілітрів, оцих уже всіх по десять мілілітрів. Це наша класична длина, хто пам'ятає, з таким сріблястим колпачком. В неї також манюсінька силіконова кісточка. Є ось така також длина, об'єм і питання. Дуже теж класна кісточка з золотим колпачком. Це у нас така легендарна туш п'ять в одному. Її дуже, дуже люди люблять. Вона в мене така популярна, силіконова кісточка з таким по краю йоршиком.
Дуже-дуже непогана. А оце обно, оновлена така туш, як п'ять в одному, кісточка така сама, тільки трошки поліпшена формула. І вона в мене зараз дуже-дуже користується попитом. Люди її розпробували, хто користувався оцією туш'ю, зараз розпробували оцю і запитують. Так що рекомендую, дуже вона класнюча. Бачите, як в мене її більше всього, я її про запас набрала, вона класна і люди запитують. І це ось супершок в такому от дизайні, зараз його зробили з таким синеньким. Він, до речі, самий був недорогий. На сьогоднішній день він там обходився сто дев'ятнадцять гривень, по-моєму. І оце отака туш у мене ще зеленого кольору залишилась, мені вона теж також сподобалась. Так що деякі туші ще очікую, замовила. А так що, дівчатка, кому треба туші, запитуйте, вибирайте. У кожного свої вії, тому рекомендувати якусь конкретну туш я не можу, тому що навіть сама користуюся різними тушами, і десь щось, щось подобається, щось не дуже. Іноді навіть вії, ваші, ваші вії, одні й ті ж вії можуть сьогодні так виглядати, завтра так виглядати. І туш може наноситись по-різному. Так що е, однозначно сказати, яка туш краще, яка туш дуже не така добра, неможливо сказати, тому що кожної, кожній людині підходить своя. Треба підбирати, як говорили, методом проб і ошибок. Так що отак вам всім всього найкращого. Якщо вам потрібні туші, запитуйте. Ціни ще з старі, з прошлого каталогу. І дуже приємна знижка вас очікує. Запитуйте, дівчатка. Вам всього найкращого. Пока-пока.